Напередодні Дня рятівника у Харкові на фасаді будинку на проспекті Любові Малої відкрили меморіальну дошку героям-пожежним, які загинули від повторного удару російського дрону у житлову триповерхівку у ніч проти 4 квітня 2024 року. Тоді по Харкову росіяни випустили більше десятка шахедів, загинуло четверо людей, серед них троє рятувальників. Старовинне німецьке містечко Швебіш-Гмюнд з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну тут знайшли прихисток близько 1400 українців з Харківщини, Херсонщини, Бахмута, Маріуполя, Миколаєва, Одеси, Донецька, Луганська. У 2023 році українські мешканці Швебіш-Гмюнду ініціювали створення німецько-української громадської організації «Єднання». Пані Юлія – заступниця голови цього об'єднання. Наприкінці серпня під час чергової поїздки до Швебіш-Гмюнду вона разом із співвітчизниками за підтримки місцевої мерії рядових німців організувала публічні заходи до Дня Незалежності України. Зібрали 1500 євро, до них додали донати, зібрані вже вдома на Краснокутщині, і закупили 20 медичних тактичних аптечок. Частину передали підрозділу на Сумщині, частину відправили до Покровська. До медичних посилок доклали ліки, миючі засоби і малюнки дітей з Краснокутської гімназії. У Національному історико-архітектурному музеї «Київська фортеця», одній з найбільших фортець Європи, що збереглися і де відтворена історія фортифікаційних споруд різних регіонів України, харків'яни презентували свою фортецю – документальну художню виставку, присвячену 370-річчю міста-героя. Експозиція «Харків. Фортеця» експонується у межах проєкту «Великі земляки», який майже 20 років реалізує творчий клуб «Гостинна на Дворянській» та культурно-діловий центр «Рубаненко і партнери». У Харкові Національний академічний театр опери та балету імені Миколи Лисенка відкрив свій 149-й театральний сезон, передювілейний і третій воєнний. На шанувальників високого мистецтва чекають прем'єри. У Харкові в одній з затишних міських кав'ярень, де ще до війни збиралися вуличні художники, фотографи на свої виставкові арт-зустрічі, відкрилася меморіальна виставка Вадима Сліпця, харків'янина, графіті-художника під іменем Баги, фотографа, який знімав на чорно-білу плівку, і воїна, який загинув у серпні 2024 року під час виконання бойового завдання. Це остання світлина, де Вадим разом з мамою і бабусями.
На сороковини Баги його друзі влаштували виставку пам'яті. Мати каже, що знала і підтримувала захоплення сина, який малював з дитинства, пишалась його талантом, але лише зараз зрозуміла, як багато не знала про свого Вадіка і скільки він міг би ще встигнути. Але усе обірвалося на 34-му році. У Харкові відбулася всеукраїнська прем'єра вистави «І всі-всі-всі», яка повертає нас до подій десятирічної давності, до Майдану Революції Гідності, яка розділила життя українців на до і після. І наразі спонукає до переоцінки суспільно-політичних наслідків Євромайдану та його зв'язку з сучасними реаліями. Автор ідеї, сценарію та режисер проєкту – заслужений артист України Євген Лавренчук.
Я не маю якої мети. Є те, що накипіло, про що ми не можемо мовчати сьогодні під час повномасштабного вторгнення.